Свіжі новини сьогоднішнього дня. Переможні новини. З вами Кожухівський Олександр. Усик переміг Дюбуа та знову став абсолютним чемпіоном світу. Хто дивився, поставте плюс в коментарях. Поєдинок тривав 5 раундів. У п'ятому раунді український боксер відправив британця спочатку в нокдаун, а згодом у нокаут, таким чином здобувши дострокову перемогу. Вітаємо козака. Для Олександра Усика це 24-та перемога у 24 боях на професіональному рівні. Усик втретє став абсолютним чемпіоном світу, вдруге в надважкій вазі. Шановні глядачі, з кожної сотні тисяч переглядів на мене підписані тільки пару тисяч українців. Велике прохання, натисніть, будь ласка, на цю кнопочку, тому що ви дивитесь мене без підписки. Підпишіться, підтримуйте український контент, підтримуйте українські канали. Велике прохання, я тут щодня готую для вас новини. За 2 хвилини ви дізнаєтесь, що в нашій країні відбувається, які переможні новини і що відбувається за кордонами нашої потужної, крепкої, сучасної України. Велике прохання, підпишіться, тисніть ось сюди, будь ласка, на мій фейс. Українські військові встановили перший прапор України на тимчасово окупованій Кінбурнській косі. Армія РФ зайшла до території півострова у березні 22-го року. Це дозволило їм встановити контроль над значною ділянкою морської акваторії Чорного моря. Адже коса розташована в стратегічному місці. Тут сходяться виходи з портів із Херсона та Миколаєва. Московські аеропорти Шереметьєво, Внуково та Домодєдово цієї ночі двічі припиняли роботу на фоні загрози БПЛА. Масові затримки рейсів створили справжній колапс. 134 літаки пішли на запасні аеродроми. Тим часом обмеження на польоти ввели також в аеропорту Калуги, повідомили в Росавіації. Росія планує одночасно запускати по Україні до 2000 ударних дронів, заявив генерал-майор Бундесверу. Для цього РФ продовжує нарощувати власні виробничі потужності. Головна мета цих масованих атак – викликати у суспільства втому від війни, вважає генерал-майор. У цьому контексті критично важливо підвищити ефективність української протиповітряної оборони, додав він. У Києві працівник прокуратури збив жінку на пішохідній зоні. Водій виявився державним службовцем, у лікарні померла жінка. Наступного тижня будуть підписані додаткові контракти на виробництво і постачання дронів для фронту та захисту міст, повідомив Зеленський за результатами доповіді головкома ЗСУ. Головнокомандувач разом з міністром оборони та секретарем РНБО опрацьовують цими днями всі запити на додаткове фінансування виробництва та постачання дронів. За минулу добу ЗСУ відпрацювали 1040 живої сили, 3 танки, 9 ББМ, 52 артилерійські системи, 1 РСЗВ, 270 БПЛА, 23 крилаті ракети та 121 одиницю техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.